LASA LIFE.
Добрий день, шановні друзі. Готую дуже смачні чебуреки із лаваша. Ви таких ще не їли. Зараз покажу рецепт, як я це роблю. Швидко це все. Можна і на сніданок, можна на обід. Спочатку ріжемо цибульку, готуємо, підготовлюємо фарш. Цибульку я ріжу дуже малесенькими шматочками. Я люблю, щоб цибуля була така ціленька, не потерта на тертушку. І шматочками маленькими ріжемо, щоб була вона видна, але і не дуже здорова. Викидаємо цибульку у м'ясо і перемішуємо. Все ручками перемішуємо, щоб ловко з'єдналася цибуля із м'ясом. Додаємо спеції різні, які у вас є. В даний момент у мене чорний перець. Далі у мене є такий ще перець, щоб були чебуреки ароматні, пахли гарно. І отакий ще можна перчик на млинок додати сюди. Так, це зробили. Посолили, поперчили гарнесенько, трішечки вимішали фарш, щоб він впитав це все. І фарш готовий до готовки. Для цього в нас є отакий лаваш. У кожного свій, можна круглий, можна такий великий лавашик. Ми його зараз поділимо на дві половинки. Тут два штучки я маю. Ділю на дві половинки. Одну половинку відділяємо ось таку. Шановні друзі, щоб у нас чебурек получився дуже гарний, хрумтячий і зліпився гарно, ми повинні намочити лаваш під водою. Просто отак беру під краном і намочую. Ви подивіться ось так. Чудово, як покривальце. Кладемо невеличку таку жменьку, у мене трошки лаваш розвалився. Така казус получився. Ну нічого страшного, хай буде менший. Ось так ложимо фаршик і кладемо другу половинку на фаршик. І оці краєчки ловко-ловко прищеплюємо, щоб вони з'єднались між собою. І вийде у нас отакий невеличкий квадратненький чебуречок. Зараз у нас тут на сковорідці олія, і я люблю трішечки, щоб був смак такий вершковий, додаю трішки вершкового масла. І кладемо наш чебуречок на сковорідку. Дуже швидко він готується. І ми його перевертатимемо на один бік і на інший.
Ось такі чебуреки, шановні друзі, у нас получилися. Ви подивіться, які вони хрумкі, які гарні, красиві, а смачнючі, так ви самі спробуєте, коли приготуєте. Будь ласка, смачного, готуйте, пробуйте і згадаєте мій рецепт.